Друзі, як ви думаєте, що я роблю серед ночі на тракторі із плугом Велес Агро? Отаким от плугом. І повним груженим мазом, який засів. Коротше, по іронії долі, ми таки засадили мазуна сьогодні. І будемо зараз його витягувати. Ванику, знімай троса. Я не знаю, може зачепити за задок якось. Трос длинний. Та я боюсь, щоб плуга не подряпать ніде лишній раз. А за передок там буде за що зачепити? Ну, ну да. Бо плуга знімати це взагалі не варіант. Оце отака біда. Казав мені один фермер, купи собі КамАЗа і не парся. Ні, не послухав. Взяв машину, щоб було комфортніше водителю. Ну, тепер буду витягувати його. А що ти зробиш? Слава Богу, клас нам в помощь. Зараз включимо йому повний привод і буде нам щастячко. Коротше, засадив, так засадив. Тут у нас дуже серйозна долина. Тут як би не хотілося, як би не старалося. А, бачите, як по самий бампер, йолки-палки. Що це таке, бляха-муха? Ай-яй-яй. Не послухав я фермера совета. Щас би взяв КамАЗа і не мучився. Та ні, наоборот, мучився ще дужче. Коротше, спасемо ми нашу легенду. Не оставимо його в біді. Для цього в мене є чудо-трактор. Подивимося, на що він способен. Що, є за що зачепити? Пісня, пісня. Так. Тепер саме найскладніше. Може тут за щось зачепим. А за що ж тут його зачепить? Хуй його зна. Так. Ех, якби його знять. Може. Піздець. Застряли! Ну що, тянем, тянем, тянем. Давай, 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 рідненький, давай. Щас. Так.
Давай, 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 давай. Бляха. Оце тобі й на. Оце так воно і виходить. Довипендрювався називається. Кіно. Так. Це триндець, друзі. Оце воно таке. Сільське господарство і жнива. Хто ж мог подумати, що тут така долина? Ні, верніш, вона то тут давно, ця долина, просто що сьогодні ми думали, що вона нас не засосе. Так, назад. Блін, треба з плугом трошки покрутитися. Да, і смішно, і грішно, і плакать хочеться. Скажуть, чого його сюди пертися було, друзі. Сам не знаю. Ну, давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Пішов, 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 рідненький, давай. Все. Все, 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 супер. Супер. Виїхав. Оце воно, друзі. Бачите, казали, МАЗ не машина, не машина. Та йо-майо. Всім добра, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Ми не шукаємо легких шляхів. Бачите, мазунчик іде як дядько. А? Чітко. І по полю він іде непогано. Ну, якщо вже відверто долина там якась така, що ніде ніяк, що там просто вже галь... га... грязюка, калюжа, то, звісно, про який цей, про який е... оффроуд тут можна балакати. Як, ну, є люба машина засяде, і газон засяде, і КАМАЗ засяде. От, ото таке, друзі. Поэтому тут так. Його ж можливості не безмежні, вони мають свої якісь границі, кордони. Оце отак. А так він, бачите, попер, як дядько, нормально, головне не скидати газу. Бо тут таке поле, є такі міста, що... Та в будь-якому полі є міста, де засасує. Ну нічого. Легких шляхів немає, ми їх не шукаємо і вам не совітуємо. Працюємо.